Вітаємо усіх на нашому YouTube-каналі. Поїхали з нами сьогодні досліджувати красу регіону Schwarzwald у Німеччині. Сподіваємось, вам сподобається. А поки не забудьте підписатись, адже ми готуємо ще багато цікавих відео. Ми дуже любимо подорожувати і завжди намагаємося знайти якісь цікаві місця поблизу нашого дому. І сьогодні нашою метою є віддалене озеро Wildsee у Schwarzwald. Воно розташоване на висоті 910 метрів і має круглу форму. Також воно має площу 2,4 гектари та глибину 11,5 метрів. Саме до нього ми вирішили їхати, тому що це озеро знаходиться дуже близько до нашого дому, а ми з маленьким хлопчиком не маємо можливості поки їздити на дуже великі дистанції. Завдяки цій книжечці та карті ми знайшли це прекрасне місце, вирішили туди їхати і думали, що ця карта нам допоможе зорієнтуватися, але сталося трішки інакше.
О, поки що наша подорож не дуже класно почалась, але ми хоч поїли, пішли по ось цій доріжці, по цьому путівничку, але дорога завалена деревами.
Так собі.
І в нас залишається тільки вихід один – шукати якусь іншу дорогу, чим ми зараз і займемося, а поки що ми йдемо назад на ту точку, з якої ми починали. Тут дуже гарно, якщо чесно, ми не жалкуємо, що ми сходили. Дуже красиво. Еван, ти як?
100% підтримую. Ми підтримуємо. Ми з Еваном завжди маму підтримуємо.
Да.
Все, йдемо. Let's go.
Пішли. Так як ми недосвідчені пішоходи, то ми провтикали, то що на знаках, табличках кольору маршруту є стрілочки. Так от, ми пішли проти напрямку, <laughs> і в цьому вийшла вся проблема. Так що дорога, походу, не закрита, це просто ми не туди пішли.
Дуже розумні просто.
Дуже розумні, <laughs> високий дуже IQ.
Великий IQ.
Ми не можемо розібратися, як показує стрілочка, <laughs> в яку сторону. Ну, побажайте нам удачі.
Завдяки цій невдачі ми вирішили підніматись по підйомнику, і ви просто погляньте, які краєвиди нам з нього відкрились. Цікаво, що площа природного заповідника навколо цього озера була визнана лісовим заповідником ще аж у 1911 році, і це є найдавнішим природним лісом у регіоні Baden-Württemberg. Також не слід плутати озеро Wildsee з іншим озером під цією ж назвою, яке розташовано близько 20 кілометрів на північний схід від Wildsee Кальтенбрунн і має зовсім іншу природу.
Під цим відео ви знайдете посилання на локацію обох цих озер і зможете поїхати та порівняти особисто, яке ж з них краще.
Найбільше, що нас тут за час перебування дивує в тих туристичних місцях, це інфраструктура. Тут придумано майже все до малесеньких дрібниць, щоб людям було зручно. І ми продовжуємо наш шлях до озерця. Ух ти! Подивіться, які невідомі гриби великі. Клас.
Може, хтось знає.
Може, хтось знає? Пишіть в коментарях, що за гриби. Хто дивиться, подивіться, які гриби класні. І скажіть, що за гриби. Дуже цікаво. Отакі грибочки. Опа! Ось така тут краса, і вже навіть видніється. Он там внизу озеро, до якого ми йдемо.
Це озеро входить до національного парку Schwarzwald, який був створений у 2014 році. Довкола озера розташована область природного заповідника Wildsee Königsgründe, яка покриває площу приблизно 766 гектарів високогірних територій східно від гірського хребта між горами Königsgründe і Руештайн та великою мірою стала частиною національного парку.
Так, хлопці, ви є? Там далі трошки важенька дорога.
Да?
Але там якби була не легка теж, в принципі, така дорога. Камінчики.
І сонечко красиве.
Хлопчики, як ви?
Ну, нормально, нормально, все.
Ви знаєте, хочеться трошки поговорити. У нас в Евана вночі сьогодні була температура, він має дуже гарний забитий ніс. Але ми все одно вирішили сьогодні поїхати гуляти, тому що дуже гарна погода, по-перше. По-друге, ми приїхали в сосновий ліс. Для нежиті, мені здається, це найкращий варіант. І кому стає краще від того, що ви сидите вдома? От і ми думаємо, що йому не буде краще, тому поїхали гуляти. Ще.
Взагалі, я дуже кайфую особисто від цього регіону, від краси цих місць і раджу всім, хто проживає недалеко від Schwarzwald, хоча б один раз з'їздити і подивитися, яка тут краса. Тут неймовірна енергетика, стає дуже спокійно в цих лісах, і ну тут нереальна краса, як ви вже могли побачити в цьому відео.
Ось така тут природа. Хлопчики!
Ой, махай мамі.
Привіт!
Така краса, що хочеться просто мовчати і насолоджуватися.
Ми просто не можемо зупинитися знімати, хоча ми ще навіть не дійшли до озера. Але зупинитися знімати ці тропи — це просто нереально. Ну просто, ви просто подивіться. Просто, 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 просто. Подивіться, яка тут велична природа. Просто клас. Нема слів. Просто кожен метр — це якийсь, я не знаю, шедевр природній. І інколи треба для того, щоб дістатися в такі місця красиві, заплатити. Заплатити не матеріально, а заплатити ось такими важкими тропами. Фізично не дуже легко йти, а тим більше з дитиною на ручках, але це цілком ймовірно.
Але дивись, тут є.
Тут варто, ну, все варто того, щоб це побачити. Ми в шоці. Який в нас крутий пацан. Сина, як тобі подобається?
Для справки ми прийшли до озера, і там майже не було людей, буквально 4 чоловіка, і двоє з них пішли, і потім пару людей знову прийшли, можна сказати, їм на заміну. Тому насолодитись атмосферою місця можна абсолютно спокійно. До того ж, німці такі тихі люди, і вони абсолютно намагаються нікому не заважати, а також насолоджуються моментом в тиші. А після такого важкого походу наш син зголоднів, а тато ввімкнув операторські здібності. Тому дивіться.
Ми вже йдемо назад цією самою дорогою. І дуже хотілося, чесно кажучи, побути там ще на озері, але вже темніє і буде холодати, тому що вже якби початок, кінець вересня, 30 вересня сьогодні. 1 жовтня сьогодні вже. Вже 1 жовтня. І залишатися там не можна нам з маленьким, тому що ми замерзнемо. Ну що, це була досить насичена поїздка, насичена на підйоми, спуски і камні. Але ми це подолали! І зійшлися на тому, що це було дійсно одне з найкращих наших вандернів. Як воно правильно?
Найкраще.
Подорож, не подорож, похід.
Похід.
Похід. З Ванусем! Наш Ванусь там сидить, книжечку читає. Тому ходіть, подорожуйте, і якщо ви в Німеччині, обов'язково ходіть в оці такі походи, бо тут дуже класно. Дуже класно.